Минулої доби ворог обстрілював мирне населення та цивільну інфраструктуру прикордонних та прифронтових населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
З мінометів та артилерії ворог обстрілював населені пункти Золочівської громади Богодухівського району. В селі Одноробівка пошкоджені житлові будинки, гараж та приватний автомобіль. Внаслідок обстрілу села Подоли Куп'янського району пошкоджено житловий будинок, обійшлося без постраждалих.
Як інформують рятувальники, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Триває гуманітарне розмінування.
За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили майже дев'ять гектарів території та знешкодили двісті шістдесят три вибухонебезпечних предмети.
На лінії зіткнення точаться бойові дії, повідомляють у штабі оборони. Захисники Харківщини надійно тримають свої позиції, завдаючи ворогу постійних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Висока загроза ракетних ударів. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі збільшилось до п'ятнадцяти одиниць, серед яких шість ракетоносіїв. Окупанти можуть атакувати Україну десятками крилатих ракет. Про це повідомив спікер оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Загальний залп калібрів може сягати сорока ракет, тож українців учергове закликали відповідально ставитися до сигналів повітряної тривоги. Розмінування України обійдеться у понад тридцять сім мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Урядовець посилається на оцінку Світового банку. Наразі до розмінування залучено шістнадцять мільйонів доларів міжнародної технічної допомоги. Президент України Володимир Зеленський вже прибув до Польщі з офіційним візитом. Відомо, що гарант у Варшаві проведе зустріч зі своїм колегою, а після переговорів відбудеться прес-конференція та підписання спільних угод. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що комплексна реформа Ради Європи О О Н є нагальною потребою. Він наголосив, що сучасний світовий порядок, за яким лише п'ять країн мають великий вплив, є недієздатним. Політик закликав до всеосяжної реформи Ради безпеки О О Н. Президент Туреччини також висловив надію на встановлення справедливого миру щодо війни Росії проти України. В Україні, як і на Заході, про масштабний контрнаступ Зе Ес У говорять уже кілька місяців. Ще в січні про підготовку ударного кулака заявив глава української розвідки Кирило Буданов, зазначивши, що наступальні дії швидше за все розпочнуться навесні.
Це відбуватиметься по всій Україні, від Криму до Донбасу. Наша мета, і ми її досягнемо, це повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, в яких Україна визнана всіма суб'єктами міжнародного права.
З розмовами про наступальну операцію Зе Ес У перетинається питання постачання зброї Україні. Так, партнери України продовжують постачати боєприпаси та техніку, аби наша держава чинила спротив окупантам. Про кількість зброї, яка потрібна, з іноземними журналістами говорить Володимир Зеленський.
Нам потрібно зараз триста-п'ятсот танків. Танки потрібні для наступальних дій по нашій землі, на нашій землі. Броньована техніка потрібна, щоб захистити наших людей. Я хочу подякувати Німеччині, я дякую Британії і дякую Сполученим Штатам Америки за те, що вони прийняли такі рішення. Але е, е, я вдячний в цілому світу за підтримку України. Але якщо ми говоримо відкрито з вами і чесно, то кількість танків і термін, коли вони можуть до нас доїхати, мають невід'ємну, а важливу роль в порівнянні з тим, що прийнято рішення. У нас є зброя, по якій було прийнято рішення, а вона досі не доїхала. Буває, місяці їде ця, ця зброя. Розумієте?
Тож для того, щоб Україні остаточно сформувати такий собі ударний кулак, потрібна вся необхідна техніка. Питання постачання великої кількості броньованої техніки обговорюється з кінця дві тисячі двадцять другого року. Вже зараз відомо, що більше десяти країн світу погодилися відправити свої танки для України. І саме тоді, коли стало зрозуміло, що техніку нам все ж таки дадуть, українські офіційні особи почали активно обговорювати майбутній контрнаступ. Але про те, що техніки все ж таки не вистачає для наступу, заявив сам Володимир Зеленський в інтерв'ю японській газеті. Інформацію підтвердив і очільник розвідки Кирило Буданов.
Те, що нам постачають, це точно те, що нам необхідно для успішних дій проти загарбника.
Угу.
Чи потрібно нам більше зброї? Потрібно.
Так зброї ніколи не буде мало.
Ну, ви ж правильно, ну, чи, ну ви ж самі відповіли, але чи потрібно нам її більше?
Ну.
Так, потрібно. Всі це розуміють, в принципі, абсолютно відверто про це говорять.
Наприкінці березня про підготовку контрнаступу заявив і міністр оборони Олексій Резніков. На питання про те, коли можна буде побачити передані Україні німецькі танки «Леопард» у бою, він зазначив, що вони братимуть участь у контратаках з кількох напрямків. Які з них найбільш вигідні і коли Зе Ес У завдадуть удару, вирішать у Генеральному штабі.
Також все залежить від погодних умов. Навесні наша земля дуже волога. Можна використовувати тільки гусеничну техніку. Думаю, у квітні-травні ми їх побачимо.
Крім цього, очільник Міноборони заявив, що для успішного контрнаступу українським військовим потрібне не лише важке озброєння, а й підготовка.
Ми зацікавлені у проведенні тренувань українських військових на всіх рівнях – від індивідуальної підготовки солдатів до колективних навчань підрозділів бригадного рівня.
Чергова офіційна згадка про контрнаступ пролунала знову від президента. третього квітня на Чернігівщині Володимир Зеленський зазначив, що підготовка до наступу в активній фазі.
I can't give you very concrete things. We don't want to give any possibility for terrorists from Russian Federation to prepare for our deoccupation methods and steps, but we will do it.
Я не говоритиму про конкретні речі, тому що ми не можемо дати можливість терористам з Російської Федерації підготуватися до наших методів і кроків по деокупації. Але ми це зробимо, і вони повинні знати це.
And they have to know it, that we will do it.
Вони ще мають час піти звідти, інакше ми їх знищимо.
And they have time to go away, or, or we will kill them.
Зі зрозумілих причин точні плани контрнаступу не анонсуються. Так, заступниця голови Міноборони Ганна Маляр через свій телеграм-канал закликала журналістів не ставити запитань про наступальні дії, аргументуючи це тим, що минулі операції української армії щодо звільнення території були успішними не в останню чергу через свою несподіванку.
Не треба задавати в ефірах питання експертам, а як же там контрнаступ? Не треба писати блоги на цю тему і пости. Не треба взагалі публічно обговорювати військові плани нашої армії. У нас один стратегічний план – звільнити всі наші території. А деталі – то вже військова таємниця, бо інформація – це теж зброя і ми нею теж воюємо.
Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат також попросив не маніпулювати заголовками, спиратись тільки на інформацію із офіційних джерел та не робити поспішні висновки. І поки в Україні закликають дотримуватись інформаційної тиші, західні експерти аналізують обстановку на фронті та намагаються передбачити наступальні кроки української армії. Настрої різні – від скептицизму до визволення Криму вже до літа. Але зрозуміло одне – Зе Ес У готується, формуються гвардії наступу, постачається зброя та продовжується тренування українських бійців. Водночас в Америці обережно підходять до питання прогнозування результатів контрнаступу. Західні функціонери не сумніваються у перемозі України, судячи з заяв, але не прагнуть називати термінів.
Український потенціал, що виріс, дозволить українському керівництву в майбутньому розробити та реалізувати безліч варіантів для досягнення своїх цілей та доведення цієї війни до успішного завершення.
Однак точно можна стверджувати, що, ухвалюючи рішення про передачу нам більш сучасної, важкої та ефективної техніки, союзники спиралися саме на успіхи Зе Ес У у попередніх наступах. І тепер запорукою успіху має стати саме висока підготовка наших бійців, загальна мотивація до захисту батьківщини і достатня кількість озброєння та боєприпасів. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Не треба говорити про вирішальний місяць. Це вирішальний період. А якщо ми зараз з вами говорити про місяць, а він не відбудеться, потім буде розчарування а, і так далі, а, і негативні емоції. Тому а, все відбудеться тоді, коли воно має відбудеться, відбутися. А, відповідно, принципове рішення приймати буде наш Генеральний штаб, а от е, наші командири, генерали, там, серйозні люди працюють над тим. От, вони оцінюють всі е, умови і вони приймуть рішення тоді, коли це треба буде. Тобто на все має бути свій час. Але ми з вами маємо бути оптимістами і вірити в те, що все буде успішним. Тим паче, що для цього є все, всі підстави і підґрунтя. І партнери нас підтримують, а вони чітко артикулюють, що вони з нами до, до завершення цієї війни, і вони чітко розуміють, що ця війна має завершитися саме перемогою України на умовах України. А от, тому у нас є серйозно, повторюю, всі підстави оптимістично дивитися на наше майбутнє.
Дорогі харків'яни, погода дозволяє завершити найважчий опалювальний сезон раніше п'ятнадцятого квітня. Відповідне розпорядження вже підписане. І відзавтра харківські теплові мережі припинять подавати тепло у ваші домівки. Відключення тепла раніше запланованого терміну дасть змогу зекономити ресурси під час війни. Дякую нашим тепловикам, які прикладали надзусилля, що протягом останніх півроку в оселях містян було тепло. Через російські обстріли систему опалення доводилося перезапускати з нуля вісім разів. А це безпрецедентний випадок в історії України. Дякую бійцям Зе Ес У, завдяки яким ми могли працювати та забезпечувати стабільність у тилу. Та, звісно ж, хочу зазначити, що буквально відразу ми починаємо готуватися до наступної зими.
Вони стійко тримаються всі ці тринадцять місяців повномасштабної війни і кожен на своїй службі гідно виконують свої обов'язки. Міністр оборони України Олексій Резніков, перебуваючи з робочим візитом в Харкові, вручив державні нагороди ряду харків'ян, які щодня працюють задля перемоги.
Відчуваю велику подяку. Це нагорода не особисто моя, це нагорода всього мого колективу. Ми працюємо в енергетиці, ми її відновлюємо з самого початку вторгнення у нашу країну. І ми працюємо, я думаю, ми все переможемо, ми всіх переможемо. І ми завжди були Попереду, і мій колектив саме найкращий, і, і харків'яни будуть завжди зі світлом. Ми це обіцяємо.
Я очень благодарен ему, что посетил наш город, за то, что оценил нашу работу, ту, которую мы проделаем. И начиная с начала войны, наше предприятие ежедневно находилось на боевом посту. И везде, где что бы ни происходило, где какие прилеты, мы в первую очередь с эм че эс продолжали выполнять работу, те, которые связаны с нашим профилем. Приезжали, обеспечивали подъезды для пожарной службы, а также медицинской службы, чтобы своевременно оказывать помощь пострадавшим.
Медаллю «Золотий тризуб» міністр оборони нагородив і харківського міського голову. Ігор Терехов міністерством відзначений за всебічну допомогу під час збройної агресії Російської Федерації проти України, співпрацю зі Збройними силами України, патріотизм та активну громадянську позицію.
Я е, пишаюся харків'янами і мешканцями області, не тільки міста, тому як ви тримаєте стрій, тому як, незважаючи на і обстріли, і на спробу зіпсувати життя, життя продовжується. Навіть сьогодні, заїжджаючи зранку в місто і бачачи кількість автотранспорту на вулицях, це, це відчувається, що є, є, є подих життя в Харкові, люди повертаються, я це, я це бачу, я бачу по людях-пішоходах, які зранку йшли на роботу. І головне, що обличчя, люди посміхаються, люди з нормальним таким поглядом, знаєте, очей. Це говорить про те, що Харків не здався, не здасться, і все буде Україна.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь. Новини Харків.
Чи потрібно харків'янам переоформлювати документи при перейменуванні вулиць? Юридичний департамент Харківської міськради надав необхідні роз'яснення. Так, у департаменті зазначили, що законодавство не зобов'язує громадян вносити відомості щодо зміни назви вулиці в паспорт України, оскільки це не є зміною реєстрації місця проживання. При цьому перереєстрацію місця проживання особи можна здійснити під час обміну паспорта чи зміни персональних даних.
Також у випадку зміни назви вулиці чинними залишаються документи, що засвідчують право власності на нерухомість. За потреби власник майна, стосовно якого відбулися зміни, має право звернутися до органу державної реєстрації прав на нерухоме майно з заявою про внесення змін.
А що ж стосується юридичних осіб, то тут законом регламентується зміна відомостей про місце знаходження юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань.
Перейменування вулиці з місцезнаходженням юридичної особи є зміною місцезнаходження юридичної особи. Це передбачає необхідність внесення відповідних змін в установчі документи, змін до відомостей про фізичну особу підприємця, що містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Також необхідно повідомити банківські установи та контрагентів про зміну реквізитів у чинних договорах, виготовлення нової печатки, бланків тощо.
При цьому у муніципалітеті наголошують, що законодавство не встановлює граничних термінів для зміни відомостей щодо місцезнаходження. Тож суб'єкт господарювання може сам вирішувати, коли необхідно провести реєстрацію змін. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Незабаром вона буде готова, наче радісно переливатиметься в променях теплого сонця. Але головне, довгі роки виконуватиме своє головне завдання та функцію – захист від опадів, будь то сніг чи дощ. Харківські комунальники з початком весни почали активно ремонтувати покрівлі на багатоповерхівках. Ось і ця, що в індустріальному районі, вже у роботі, і причому ґрунтовно та капітально.
Покрытие здесь было шиферное, э, меняем его на профнастил. Также мы меняем обрешетку, сделаем замену стропил и ремонт. Э, Покрытие было в очень плачевном состоянии, вследствие чего у жильцов было затекание квартиры, были многочисленные жалобы. Делаем все, чтобы у людей не было никаких нам вопросов. Объект довольно-таки большой, общая квадратура примерно где-то тысяча сто метров квадратных. Чтобы закончить этот объект, требуется еще где-то порядка двух недель, и объект будет полностью закончен и готов к эксплуатации. Также коммунальное предприятие занимается закрытием окон. После обстрелов, где были прилеты и повылетали окна, было закрытие порядка четырёхсот пятидесяти домов. Также мы меняем окна на металлопластиковые.
Жильцам делаем ремонт перекрытий, после прилета восстанавливаем. Э, Выполнено около десяти домов, в работе еще девять домов. По кровлям в этом году девятнадцать кровель мы уже выполнили, в работе еще двенадцать домов по работам по кровле. Также занимаемся э, элементами благоустройства, демонтажом и монтажом, ремонтируем лавки, входные группы, ну и так далее. Делаем все, чтобы наш город был самым красивым и чтобы люди были довольны.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
За минулий рік ми зробили відновлення десь двохсот будинків міста Харкова. Зараз ми працюємо над п'ятдесятьма будинками і поступово наращуємо темпи відновлення, але дуже багато було зруйновано. І десь, десь було зруйновано більш ніж шість тисяч будинків. Я маю на увазі і житлові будинки, і багатоповерхівки, і адміністративні будівлі. Також були зруйновані школи, дитячі садочки, лікарні. Тому це все процес, дуже тяжкий процес, бо на все не вистачає коштів. Ми задіяли усі власні можливості, можливості міського бюджету. Дуже вдячний адміністрації президента, Офісу президента Володимира Зеленського, який надає нам субвенції для відновлення. Крім цього, задіяла міжнародні фінансові установи і фінансові інституції. Це така кропотлива робота, важка робота, але вона націлена на результат, і результат обов'язково буде.
У дві тисячі п'ятому Організація Об'єднаних Націй започаткувала Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. Відтоді щороку четвертого квітня у світі проводять тематичні тренінги і лекції, аби інформувати людей щодо наслідків використання вибухонебезпечних предметів, правил поведінки у випадку їхнього виявлення.
Це мої напрацювання. По-перше, це для більш молодших школярів, на що схожі міни. Да? Наприклад, ось міна МОН п'ятдесят, вона схожа на музичну колонку, а міна О С М сімдесят два, вона схожа на банку з варенням.
Людмила Абасина – учитель предмету «Основи здоров'я» однієї з харківських шкіл. Жінка переконана, навіть дистанційно можна навчати так, аби кожен чітко запам'ятав основні правила щодо мінної безпеки. Головне – знайти до учнів підхід і підібрати правильний формат уроків.
Для навіть дітей п'ятого класу їм дуже цікаво. Це в мене є такі картки з одного боку. Тут Загадка, а з іншого боку це малюнок, який ілюструє відгадку. Хочу показати плакат, я його виготовила сама, він називається «Обережно міни». І тут ми бачимо з вами протипіхотні міни, ми бачимо з вами гранати, ми бачимо протитанкові міни. До речі, ось вони в оригіналі.
І хоча жінка вже багато років навчає дітей, як поводитися в надзвичайних ситуаціях, вирішила долучитися до спеціального тренінгу від Де Ес Ен Ес.
Вчителі повинні мати більше інформації саме від фахівців, бо ми ж розповідаємо дітям, як вберегтися від мін і як поводити себе у разі мінної небезпеки.
До лекції від фахівців Де Ес Ен Ес долучилося сорок п'ять учителів зі спеціальності захисту країни і стільки ж із предмету основи здоров'я.
На сьогоднішній день сто сорок випадків сталося підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. сто п'ятнадцять чоловік травмовано і двадцять п'ять чоловік загинуло. Крім того, дванадцять випадків сталося з травмувань з дітьми.
За рік у Харківській області фахівці знешкодили вже сімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів, додає Євген Василенко. Водночас Україна досі забруднена снарядами, які залишилися ще з часів Другої світової. Тож скільки тепер часу знадобиться для того, аби повністю розмінувати всю територію, важко навіть уявити. А найбільше наражаються на небезпеку саме цивільні.
Беремо сто відсотків і скажемо так, вісімдесят відсотків з цих ста, це дуже велика цифра, боєприпаси вражають саме мирне населення.
Юлія Горленко акцентує, росіяни використовують переважно заборонені міни, найпопулярніші серед окупантів – протитранспортні. Наразі ж Україна найбільш замінована держава світу, а от серед регіонів лідером досі залишається Харківщина. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.